Господи, дякую тобі за цей день. Благослови Україну, допоможи, щоб не було війни. Допоможи, щоб всі татусі та всі рідні повернулися сюди. Допоможи, щоб не було війни, щоб не люди, щоб не лилася кров. Благослови тих, хто воює, допоможи, щоб все було добре на сході. Допоможи, щоб благослови тих дітей, які там живуть. Та буде милость Твоя, благослови, дякую тобі за все. Амінь.
Господи, дякую Тобі за цей день, за можливість зібратися тут, Господь. Дякую Тобі за те, що у нас є сім'ї, за те, що у нас все добре тут. Те благословіння, щоб в Україні було більше, щоб було всі християни, люди і діти, Господь. Дякую Тобі за все. Амінь.
Боже, я дякую за те, що ти нам дав щасливі сім'ї. Благослови тих батьків, що, що за нам готували їсти, за те, що допомагали нам робити уроки, за те, що вони допомагали нам все в житті, за те, що вони нам розказували про Бога, за те, що вони нам купляли е, ту їжу, за те, що вони нам давали книжки, які нас вчили багато розуму. Амінь.
Господь Бог, прости нас за наші гріхи, за те, за все те зло, яке ми робили. Благослови нас, щоб ми не грішили. Благослови, щоб наш Хмельницький був весь християнами. Благослови, щоб не було злих людей, які, які не вірять Богу. Амінь.
Ми віддали Богу Боже, але не можемо обернути і обійти і кесареві. Тому слово, хоч він і просив, і не хотів, але все ж таки міському голові слово. Олександр Сергійович, будь ласка.
Слава Україні! Я думаю, тут не варто чогось додавати після тих дитячих молитов, молитов нашої міської духовної ради, тому що ми, напевно, зробили найголовніше – помолилися, попросили в Бога миру для української землі. Я хочу теж, аби ми Бога попросили перемоги, тому що я переконаний, що тільки перемога у війні за незалежність принесе нам мир на українську землю і спокій в наші домівки. Я дякую всім, хто долучився до молитви. Я дякую Духовній Раді за прекрасну насправді ініціативу, тому що я переконаний, що ми повинні з вами працювати, молитися, молитися і працювати. І дасть Бог, перемога на українську землю обов'язково прийде. Слава Україні!